У Лівані підірвали заступника ватажка ХАМАСу Салеха аль-Арурі. Місцеві ЗМІ повідомляють, що офіс терористичного угрупування у південному передмісті ліванської столиці Бейрут Даніє атакував ізраїльський безпілотник. ХАМАС уже офіційно підтвердив факт загибелі Салеха аль-Арурі. За даними ліванських державних ЗМІ, внаслідок вибуху, крім ватажка ХАМАСу, загинуло ще троє людей. 57-річний Аль-Арурі був заступником голови політбюро ХАМАСу і вважався фактичним лідером його військового крила на західному березі річки Йордан, хоча й постійно проживав у Лівані. Він також працював вербувальником і брав активну участь у зборі та переказі коштів від імені ХАМАСу. Аль-Арурі кілька разів потрапляв до в'язниці в Ізраїлі, і 2010 року його обміняли в рамках звільнення понад тисячі палестинців на захопленого капрала ізраїльської армії Гілада Шаліта. Після ліквідації Салеха аль-Арурі палестинський радикальний рух ХАМАС оголосив про заморожування переговорів щодо припинення вогню з Ізраїлем. Представники організації уже проінформували переговорників з боку Катару та Ізраїля, які є посередниками між Ізраїлем та ХАМАС, що виходять із перемовин про припинення вогню у секторі Газа. На прес-конференції в листопаді прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу заявив, що він доручив Моссаду діяти проти керівників ХАМАСу, де б вони не знаходилися, після нападу на південь Ізраїлю 7 жовтня. На тій же прес-конференції міністр оборони Йоав Галант заявив, що всі лідери ХАМАСу живуть у борг і боротьба з ними ведеться по всьому світу.